Друзі, вітаю всіх! Попереду на вас чекає рубрика «Зведення з фронту», яка, як на мене, є дуже важливою і така, яка вам, скоріше за все, має сподобатись. Мені здається, що вже саме час, і тепер вже можна про це казати вголос, про наступ Збройних сил України. Принаймні, інформація з джерел американської та української влади про це каже, і факт запеклих боїв на півдні та сході України також про це свідчить. Тож, до чого готуватися, що чекати, про все це я буду розпитувати у свого гостя, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, учасник місії ОБСЄ у Косово, а також місії НАТО в Іраку, пана Сергія Грабського. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, Каміла.
Перед тим, як я вам поставлю перше запитання, звертаюся до наших глядачів, аби вони не забули поставити лайк до цього відео, підписалися на канал Олексія Гончаренка, бо це вкрай важливо для того, аби якомога більше людей мали можливість побачити це важливе відео. Ну і от тепер на моє перше запитання, пане Сергію, чи відчуваєте ви, ну скажімо так, паніку, яка точиться і шириться у соцмережах через результати або їхню відсутність наступу Збройних сил?
Ну, знаєте, чесно скажу, у мене немає часу так моніторити соцмережі. Я якби виходжу з тої інформації, яку отримую по своїм джерелам. А сказати, що є якась паніка, ну, я би не сказав. Є певне, знаєте, таке занепокоєння за даними тих джерел, які надходять і з тої сторони, тому що противник, він нервово відноситься до будь-яких атак українських сил оборони. Він вважає в цьому вже початок широкомасштабного наступу, ну, ніяк не маючи змоги усвідомити, що наступ як таковий вже давним-давно почався. І ми говоримо вже про кілька місяців підготовчих дій щодо наступальних операцій Збройних сил України. Чому? Тому що і обстріли позицій, і розвідувальні дії, і розвідка боєм, вони є, в принципі, елементами цієї операції і не можуть розглядатися окремо від проведення якихось інших дій. І, скажімо так, масштабне просування механізованих і бронетанкових підрозділів Сил оборони України – це буде так само один з етапів наступальної операції, яка вже, власне, триває. Таким чином, ну, противник, і це так само, до речі, аспект наступальної операції, ввести противника в оману щодо дійсних дій наших військ. Зараз намагається нервово знайти, де ж все ж таки буде проводитися цей наступ. Він не знає, куди переводити свої резерви, і таким чином, ну, ми спостерігаємо таку певну знервованість військового керівництва. І, знаєте, ці постійні чутки щодо проведення наступальних операцій ввели вже противника в певний рівень апатії. Вони вже кажуть, ну хай би воно вже щось починалося, хай би вже нас або перебили, або ми вже почали тікати десь. Але поки що ситуація така, що противник утримує позиції, намагається відбивати наші контратаки, тобто бадьоро доповідає, що в них все під контролем.
Ну, а те, що от називається інформаційна тиша, яку довгий час зберігали наші військові, чи була вона доцільною тоді, як російські збройні сили, так російські джерела інформації, так російські вони все ж таки ширили і були активними щодо розповсюдження повідомлень про наші втрати?
Ви знаєте, так, це абсолютно доцільний захід, і скажу так, це є абсолютно загальна практика і в військах, ну, скажімо так, наших західних союзників в бойових операціях це називається Operational Security, тобто операційна безпека, яка включає в тому числі обмеження витоку інформації щодо будь-яких дій військ на певному напрямку або напрямках. Що стосується росіян, так, вони ширили інформацію про наші втрати. Ну, вибачте, на 16-му місяці війни ми прекрасно знаємо, що війна без втрат не буває. Ми розуміємо, що бої точаться і як в обороні, так і в наступі обидві сторони несуть втрати. Те, що противник перебільшує наші втрати, він на цей час робить це в такому гуморичному еквіваленті, що вже давно всі перестали боятися, що знищено у нас 100 тисяч літаків, 200 тисяч танків, там вся наша піхота знищена вже 3-4 рази, і тоді невідомо, хто там у нас стоїть на позиціях і хто керує тими танками і літаками. Тому, з одного боку, це піднімає, якби так, статус і почуття гумору наших людей, а з іншого боку, противник такими меседжами, власне, зводить на нівець всі потуги втримати морально-бойовий дух своїх підрозділів. Тому що постійна інформація, що українці наступають там, українці наступають там, вона негативно впливає на моральний бойовий стан саме підрозділів російської армії. Таким чином, ну, роблячи висновок, вже підсумовуючи, я скажу так, що, ну, є, так, росіяни розповсюджують таку інформацію, але ми вже з вами отримали такий певний імунітет. Я кажу, звісно, про патріотів України, які розуміють, що в нас попереду ще дуже важкі бої і випробування, тому ми спокійно до цього відносимося і, як то кажуть, ми фільтруємо інформацію і зберігаємо спокій.
Так, от дивіться, серйозною проблемою наступу є те, що все ж таки росіяни, ну так сталося, на жаль, але вони от станом на тепер поки що контролюють небо, так. Чому ми все ж таки, на вашу думку, почали наступ, не дочекавшись літаків F-16, наприклад?
Ну, ви знаєте, я б сказав так, що я був би обережний з цим висловлюванням «контролюємо небо». Чому то контролюють небо? Чому? Ну, тому що, якщо подивитися на статистику бойових дій, росіяни так використовують авіацію, але використовують її дуже-дуже обережно.
І маючи таку колосальну десятикратну перевагу у кількісному складі своєї авіації, вони не досягають, ну скажімо так, і 20% тих завдань, того рівня ефективності, які вони мали б і могли б досягнути, якби вони вміли використовувати цю авіацію. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що рівень нашої системи протиповітряної оборони піднявся настільки, що російські льотчики, ну, просто банально бояться заходити в зону ураження наших сил протиповітряної оборони. Тому сказати, що вони контролюють небо, ну, було б трошки перебільшено. Чому ми почали наступ? Ну, власне, із-за того, що на цьому етапі наступу при прориві бойових позицій треба усвідомлювати, що використання авіації противником може бути певною мірою обмежено саме близьким характером бойових зіткнень. Тобто задля уникнення ураження своїх власних військ, як кажуть, дружний вогонь або friendly fire, противник змушений так само обмежувати себе у використанні авіації. Треба звернути увагу ще на те, що протягом останніх півроку ми отримували в досить великих кількостях дуже специфічні сили та засоби протиповітряної оборони, такі як установки «Гепард» або установки «Евенджер», які є мобільними, самоходними, які дозволяють підтримувати наші війська під час наступальних дій. Ну і саме це дозволяє нам робити певні висновки і припущення на цей час. Ми з вами, на жаль, не в штабі знаходимося, не можемо робити остаточні висновки, що ми змогли собі дозволити проведення, вірніше, підняти інтенсивність бойових дій задля того, щоб у разі вдалих, скажімо так, тестових заходів провести вже повномасштабні наступальні операції.
Пане Сергію, давайте я пропоную розібратися в бойових діях по напрямках. Ну, давайте з Білгородського фронту розпочнемо.
З Білгородського фронту, ну, за останніми даними, попри те, що ми вже бачимо відеоінформацію, що нібито росіяни гуляють по Новій Таволжанці, є також інформація, що певні локації все ж таки знаходяться поза їх контролем, я би так от сказав. Тобто повстанці, патріоти руські, вони продовжують утримувати позиції на цьому напрямку, притягуючи до себе певну увагу як інформаційну, так і військову противника. Власне, це і було задачею цієї операції, окрім політичних цілей, задекларувати спротив путінському режиму на російській землі, так само відволікти увагу від інших напрямків, примусити противника розпорошувати свої резерви. А якщо ми йдемо далі по Харківській області, противник там продовжує намагатися тиснути нас в районі Масютівки, і там бої тривають, але інтенсивність їх дещо знизилася.
Так само противник намагається проводити певні операції в районі Кремінної, на ділянці Сватова-Кремінна, по напрямку на Білогорівку в тому числі, але так само без особливого успіху, і всі його атаки відбиваються. Тривають обміни артилерійськими і мінометними ударами вздовж всієї лінії зіткнення, і на певних ділянках фронту інтенсивність цих ударів вона є вищою порівняно з тим, що була ще пару тижнів тому. Переходячи до Бахмутського напрямку, на сьогоднішній день ми спостерігаємо досить активні і ефективні контратакувальні дії українських сил оборони, які просуваються як на північному, так і на південному фланзі, створюючи передумови для оперативного оточення або, я б сказав так, зрізання тих виступів. І знаєте, ми дуже часто дивимося і звертаємо увагу на власне Бахмут, забуваючи про те, чим власне загрожують ці виступи для подальших дій. Зрізаючи ці виступи як на півночі, так і на півдні, тобто якщо не про північ, то йдеться Парасковіївка і Берхівка на сьогоднішній день, а на півдні це Кліщіївка як такий пункт. Ми усуваємо потенційну загрозу або зменшуємо в певній мірі потенційну загрозу нашим містам, таким як Костянтинівка, Дружківка, що стосується південного флангу, і Слов'янськ-Краматорськ, що стосується північного флангу. Разом з тим, повторюючи слова генерала Сирського, який каже, що противник опинився в так званій мишоловці у Бахмуті, ми розуміємо, що з виходом на флангові позиції ми посилимо нашу спроможність наносити удари по угрупуванням противника, який ще знаходиться в Бахмуті. Не стоїть, власне, задача на сьогоднішній день захопити те місце, яке колись називалося містом Бахмут. Стоїть задача нанести максимальне ураження ворогу і максимально привернути увагу до цієї локації для того, щоб противник був змушений перекидати туди більше і більше резервів. І ми маємо розуміти, що більше резервів тут, в цій зоні, де він просто неспроможний на активні бойові дії і буде виконувати завдання тільки по утриманню позицій, тим менше резервів на інших ділянках фронту, які можуть виглядати більш перспективними з точки зору проведення наступальних операцій. І це стосується не тільки Південного фронту. Якщо ми йдемо далі в район Авдіївки, то на цьому напрямку ми так само спостерігаємо намагання противника продовжувати атакувальні дії, хоча інтенсивність цих бойових дій скоротилася, і ми досить активно проводимо контрнаступальні дії, контратакувальні дії задля того, щоб втримати противника, що як мінімум на тих позиціях, не допустити його просування, а як максимум відкинути його з позиції, зменшивши загрозу самій Авдіївці, яка тримається впевнено, продовжуючи притягувати до себе досить значні сили противника. І там ми говоримо вже про Авдіївську операцію, оборонну операцію, яка є досить ефективною на цей момент. Переходячи нижче до Мар'їнки, слід розуміти, що навіть пересування туди так званих тік-ток військ Кадирова не переламало ситуацію, і противник змушений далі тупцювати на місці, не маючи змоги просунутися і вийти на адміністративні межі Мар'їнки, верніше того місця, яке колись називалося таки Мар'їнкою. І це досить важливо з точки зору недопущення прориву противника в район Курахова, де знаходиться важливий енергетичний об'єкт, і задля усунення нависання так званого з півночі після відбиття противника в районі Побєди, населеного пункту Побєди, і знищення загрози потенційної для Вугледару. На Вугледарському напрямку, якщо подивитися на цю карту, ми спостерігаємо з вами досить стабільну ситуацію. Противник вже відмовився від своїх намірів проводити якісь наступальні операції, вони намагаються закріпитися, тобто йде розмова про втрату ними ініціативи, а ми, тримаючи за собою панівні висоти, наносимо вогневе ураження противнику. Це, власне, вписується в ту інформацію, яку я вже озвучив щодо збільшення інтенсивності артилерійських ударів з обох сторін. Далі, останнім часом в наших повідомленнях появляється Велика Новосілка, де ми проводимо розвідку боєм і проводимо окремі наступальні операції на південь від Великої Новосілки. Сказати, що вони були суперуспішними, ми не можемо, але треба розуміти, що і обсяг військ, який був задіяний там, не достатній для того, щоб говорити про якісь там широкомасштабні наступальні операції. Розвідка боєм є розвідка боєм, вона може бути більш-менш вдалою, але вона відбувається. Так само є намагання відсунути противника, зайняти більш ефективні позиції на цьому напрямку і створити передумови, можливо, для подальших наступальних дій. Кажу можливо, тому що будь-який напрямок на півдні може стати перспективним задля виконання головної задачі розрізання південного фронту противника і виходу на узбережжя Азовського моря. Так само останнім часом ми частіше згадуємо такі населені пункти, як Оріхів, як Пологи, Оріхів, Пологи, Гуляйполе. Там так само ведуться досить активні бойові дії тактичного характеру. Ми намагаємося просунутися, противник нас контратакує, тобто ситуація поки що стабільно, я б сказав, дуже стабільно напружена, і бойові дії там тривають. Є тенденція для розвитку бойових дій, але подивимося, як ситуація буде розвиватися в подальшому на цьому напрямку. Знов-таки наголошую, що, власне, південний напрямок залишається досить важливим для спостереження противник і для розвитку наступальних операцій Збройних сил України у майбутньому. Але там продовжується разом з проведенням тактичних дій, продовжується посилення обстрілу позицій противника, знищується його командна система, знищується його система забезпечення і логістики, ну і наносяться удари по місцям зосередження особового складу. Бої там тривають, і коли я казав, що це тактичні бої, це не говорить про те, що вони мають малу інтенсивність і за цими боями немає втрат. Втрати є, і треба розуміти, що війська, які атакують, вони апріорі несуть втрати серйозніші порівняно з військами, які знаходяться в обороні. Ну, що стосується Херсонського напрямку, власне, Херсонського трикутника, лівобережжя Херсонщини, як його ще називають, ну, треба розуміти, що зараз всі уважно спостерігають за подіями, які розвиваються після знищення Новокаховської дамби. І це так само впливає на характер бойових дій, тому що противник зараз не веде активні бойові дії, він перегруповується, тому що він своїми руками фактично знищив передову лінію оборони і втратив певну кількість військ і озброєння і бойової техніки. І тут я хотів би звернути на Кінбурнську косу нашу увагу. Чому? Тому що внаслідок цього акту терору проти України противник сам своїми руками позбавив себе можливості утримувати Кінбурнську косу і змушений виводити там підрозділи або просто припинити будь-яке постачання і забезпечення підрозділів, які там колись були. І це досить позитивний момент, тому що відсутність контролю за Кінбурнською косою дозволяє нам перемістити туди відповідні сили та засоби і вже перейти до вогневого контролю певних позицій, якщо таке рішення буде прийнято, звісно, противника і об'єктів противника в Криму. От, власне, це, що зараз відбувається, ну, двома словами, в Придністров'ї змін немає, у Білорусі продовжується навчання білоруських військ, але ознак створення якихось ударних угрупувань не відслідковується від слова зовсім.
Пане Сергію, от якщо казати про південний цей напрямок, так, який пов'язаний там, де відбувся, власне, цей підрив Каховської ГЕС, так, зараз там вода починає потроху спадати, так, для цього потрібен певний час. Після того, як вода спаде, як ви думаєте, чи можливе пересування справа на лівий берег наших військових? І коли
Ні, це неможливо. Це неможливо, пояснюю чому. Навіть від самого початку ми таке питання не розглядали, тому що, ну, давайте згадаємо ширину Дніпра перед вибухом в цьому районі. Це більше 2 кілометрів.
більше 2 кілометрів.
Більше 2 кілометрів, і для цього потрібні просто, я б сказав так, колосальні зусилля інженерних військ задля налагодження переправи. Самі розумієте, ніхто гелікоптерами не буде перекидувати танчики через річку, тому що гелікоптери просто не підніме.
І неможливо забезпечити постійне і стале забезпечення військ, які діють на лівому березі. Так, перекидувати диверсійні розвідувальні загони – це можливо, і ми, власне, це робили, і, власне, лівий берег був під нашим контролем. Не скажу фізичним, але, повірте мені на слово, був під нашим контролем. А що стосується саме бойових дій основних підрозділів, тобто танкових і механізованих, ну, самі розумієте, це було складно тоді. Зараз складність збільшилася, тому що так, вода спаде, але залишиться і буде тривати досить довго період замулення цієї території, який просто колосально обмежує можливість використання цієї території і маневру силами та засобами на цій території. Плюс, ну, скажімо так, об'єктивно зеркало води ще буде більше, ніж воно було в певній мірі до того. Тому говорити про здійснення якихось десантних операцій по форсуванню Дніпра з нашого боку, ну, недоцільно. Плюс, ну, якщо навіть подивитися на цю карту, ми бачимо, що противник і так сам себе заблокував на цьому напрямку, і нам просто немає сенсу проводити якісь наступальні операції, ризикуючи життям наших бійців, тому що у разі прориву нас, ну давайте пофантазуємо, у разі прориву нас в районі Мелітополя і виходу на Азовське море, на узбережжя Азовського моря, фактично вони залишаться в такому тупіковому трикутнику без засобів існування, без засобів забезпечення і з обмеженими можливостями постачання з Криму. Який сенс атакувати ті війська там, якщо можна, маючи досить серйозні позиції і вдалі позиції на правому березі, продовжувати методичне знищення вогневими засобами підрозділів противника в цьому трикутнику?
Пан Сергію, а як ви уявляєте собі задачу максимуму цього наступу?
Якщо ми говоримо про задачу максимум цієї наступальної кампанії, я б сказав так, якщо буде правильно, то задачею цієї наступальної кампанії може бути руйнування одного з фронтів противника, чи то східного, чи то південного фронту. Чому я кажу в тому числі східного? Тому що противник, ну, внаслідок специфіки конфігурації географії місцевості, у разі нашого прориву в районі по напрямку Сватово-Старобільськ, фактично втрачає можливість забезпечення досить серйозної ділянки фронту, і ця вся північна ділянка його східного фронту просто розвалюється. Вони змушені будуть фактично відступати до меж території Російської Федерації, а можливо і за неї, якщо нам буде необхідно вийти вже за межі території України задля проведення оборонних дій. І таким чином ми говоримо про звільнення, по-перше, досить великої території, по-друге, серйозне ускладнення положення угрупування військ, яке діє на Донецькому напрямку.
Якщо ми говоримо про інший напрямок, про південний, то прорив наших військ як задача максимум до узбережжя Азовського моря фактично руйнує таке поняття, як сухопутний коридор, і руйнує фактично Південний фронт. І після виходу наших підрозділів і закріплення на узбережжі Азовського моря, неважливо, де це буде, чи це буде Бердянськ, чи це буде Кирилівка, чи інші місця, чи навіть Генічеськ, це взагалі було б дуже добре. Треба розуміти, що таким чином справа визволення Крима – це буде справа тижнів або буквально пари місяців. Ще ні одній армії світу протягом ХХ століття не вдавалося залишитися в Криму, будучи відрізаною від материка. І Кримський міст цю проблему не вирішить, тому що його перепускна здатність і наша можливість впливати на цей об'єкт зведе на нівець всі спроби противника налагодити постачання і забезпечення військ на цьому напрямку. Оце от задачі максимум, які ми розглядаємо на цю кампанію. Треба розуміти, що при наявних силах та засобів і тої кількості противника, яку ми маємо на сьогоднішній день, говорити про остаточне звільнення наших територій протягом однієї літньої кампанії, весняно-літньої кампанії 23-го року немає сенсу. Війна буде продовжуватися і в наступному році.
Так, от ви щойно сказали про те, що немає сенсу говорити про одну, так би мовити, хвилю, так, цієї кампанії. Скільки вона, на вашу думку, ця перша хвиля умовно може тривати, коли можна буде, фіксувати якісь результати, готуючись до наступної хвилі?
Я думаю, 2-3 місяці – це максимум, що ми можемо говорити про якісь активні хвилі, виходячи знов-таки з тої кількості і якості накопичених ресурсів. Якість, ми будемо ще дивитися, тому що ми, утримуючи великі резерви, якщо так об'єктивно, ми не використовували їх в бойових діях, тобто їх треба ще обкатати у бойових діях, і ми побачимо, наскільки якісною була підготовка, яку пройшли наші хлопці, в тому числі за кордоном. Тому 2-3 місяці можна розглядати як такий об'єктивний час для проведення саме, власне, вона і буде називатися весняно-літня кампанія і закінчиться в кінці літа, можливо, на початку осені.
Можливо, зараз буде дещо несподіване запитання, але все ж таки, от як зберігати психічне здоров'я, коли слідкуєш за подіями на фронті 24/7?
Ви знаєте, дуже просто. Справа в тім, що в мене ця проблема виникла ще в 99-му році, коли я повернувся перший раз з місії. Тобто, знаєте, було таке, тоді трошки інша ситуація була.
Це було ОБСЄ?
Це було ОБСЄ, але ми були в самому пеклі косівського конфлікту, і тобто вся війна в нас була перед очима, ми бачили її у всіх, як то кажуть, фарбах і кольорах. І коли ти повертаєшся в мирне життя, ти на це дивишся з таким острахом і хочеться кричати: люди, що ви робите, як ви можете пити каву там чи ще щось, коли йде війна. Потім були інші місії, був Ірак, де я просидів 14 місяців, пробув 14 місяців. Ну і ясно, що треба було адаптуватися. І ситуація дуже проста насправді. Кожний має зосередитися на своїх і не дивуйтеся загальних задачах. Ми маємо розуміти, що ця війна є війною кожного з нас проти противника, який має тільки одну мету – знищити нас фізично. Тому треба зосередитися на тому, що ми робимо, чим ми допомагаємо фронту. Так, противник намагається вплинути на нас інформаційно, противник намагається вплинути на нас фізично, наносячи удари, але просто треба зосередитися на допомозі, просто треба робити свою справу. І знаєте, в мене була така ситуація в Косово, коли ми попали під обстріл, і мій друг, американець, він задав таку фразу: "Are you going to live forever? Ти збираєшся жити вічно? Аж ніяк. Тому роби свою справу так, як ти вважаєш, щоб тобі не було соромно. І все буде добре. І допомагай людям, допомагай тваринам, допомагай всім, кому ти можеш допомогти. І подивись на себе в зеркало і запитай, що ти зробив сьогодні для себе, що ти зробив для родини, що ти зробив для країни. Це роби щось. Знаєте, сидіти, плакати там і казати, як все погано, це дуже просто. А от щось робити, заставити себе це робити, це трошки інший підхід, і повірте мені, він рятує.
Ну, на сьогоднішній день, мені здається, українська нація продемонструвала всьому світові цю свою здатність бути згуртованими, триматися і допомагати одне одному. І події останніх днів, пов'язані з підривом Каховської ГЕС, ще зайве тому підтвердження, як люди абсолютно дивовижно себе проявили, волонтери, не дивлячись на те, що навіть під час рятування людей, евакуації людей з лівого берегу, так, люди були під обстрілами, і все це лихо <clears throat> тривало декілька днів. Пане Сергію, я буду вам дякувати за те, що знайшли час і роз'яснили, як відбуваються події на фронті станом на тепер. Принаймні, це була ваша суб'єктивна оцінка події, за що вам величезне дякуємо. Ну і, як ви сказали, кожен з нас має долучатися, допомагати, не проявляти бездіяльність, так? Тоді нам буде легше і ми будемо наближати перемогу з кожним наступним днем. Дякую вам. Це була наша рубрика «Зведення з фронту». І ще раз нагадаю нашим глядачам, не забувайте підписатися на канал Олексія Гончаренка, поставити лайк цьому відео, або аби воно потрапило до категорії рекомендованих, якомога більше людей мали можливість дізнатися про те, що ж відбувається сьогодні на фронті. Гарного всім дня.
До побачення.
До побачення.